Всім привіт! Автопарк у нас нове надходження. Це Honda Odyssey дві тисячі двадцятий рік. У автомобіля десять тисяч рідного пробігу. Автомобіль в класному технічному стані. Було невелике Д Т П в Америці, все професійно відремонтовано. Камера заднього огляду є. Оригінальні дев'ятнадцять легкосплавні диски на літній гумі. Сервопривід бокових дверцят. Дуже охайний салончик, текстильний, світлий. Також ще є три сидіння позаду. Другий ряд капітанський, трьохзонний клімат. Все працює без жодних зауважень. Безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання та складання бічних дзеркал, датчики утримання в полосі, датчики зближення, все є. Мультикермо, адаптивний круїз, штатна мультимедіа з блютузом, підігріви переднього ряду сидінь, драйв мод. Жодної помилки на авто нема. Тож, друзі, кого зацікавив даний апарат, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Також ми можемо провезти авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.